Військові навчання на полігоні поблизу Новограда-Волинського не припиняються ні вдень, ні вночі. У справжньому бою із залученням найрізноманітнішої армійської техніки тренуються військовослужбовці 30-ї окремої механізованої бригади. Під час навчань солдати та офіцери пристосовуються до аскетичного побуту. Ночівля у наметах, харчування у польовій їдальні, водні процедури просто неба. Кожен день польового виходу від підйому й до глибокої ночі присвячено отриманню практичних навичок з ведення бою, стрільби зі штатної зброї, орієнтуванню на місцевості, організуванню опорних пунктів.
Більше уваги зараз приділяється взагалі в Збройних силах України бойовій підготовці. Безпосередньо в нашій бригаді вона постійно на високому рівні. Відповідно, батальйон наш отримав перше місце в Збройних силах України за минулий навчальний рік. Зараз продовжуємо нарощувати навички нашого особового складу.
Польові виходи для бригади – звична річ. Щонайменше раз на місяць кожна рота вирушає на полігон для виконання вправ стрільб та проведення тактичних занять. Загалом навчальний рік у цій військовій частині ділиться на три періоди – базовий, інтенсивний і підтримувальний.
Тобто військовослужбовці перебувають спочатку в базовому періоді, вони підготовлюють свою базу, проходять заняття на тренажерах, проходять заняття на приказармі навчально-матеріальній базі. У нас дуже добре розвинута приказармна навчально-матеріальна база, навіть в відмінності від інших військових частин. У нас є два чудових, один мультимедійний тир, один оптико-електронний тир, є динамічні тренажери, повністю екіпаж бойової машини сідає, так сказати, в тренажер без використання пального, виконує вправу водіння, вправу стрільб, де кожний член екіпажу виконує свої завдання на цьому тренажері, і можна його контролювати.
Для підготовки підрозділів використовуються об'єкти навчально-матеріальної бази, які ви мали змогу спостерігати. В бригаді мається бригадний полігон, військове стрільбище. Там виконують вправи стрільб, тактичні навчання до рівня механізованої роти. Також ми забезпечуємо заходи бойової підготовки не тільки нашої частини, але й частин гарнізону.
Своєрідний іспит для підрозділів – бойові стрільби за участі піхотинців і військових машин. Їхнє завдання – взаємодіяти на полі, як це має бути у справжньому бою. Загалом стрільби оцінюють за двома критеріями, а саме тактичні дії і вогневе ураження. Цього разу за першим критерієм бійці показали відмінні результати, за другим – добрі. Тож удосконалюватися ще потрібно.
В фазі інтенсивної підготовки ми проводимо польові виходи для кожного підрозділу в обов'язковому порядку з виконанням вправ стрільб. Що стосується проведення вправ з водіння, танкодром у нас знаходиться безпосередньо біля військової частини, буквально 2 кілометри. Ми проводимо вправи водіння там, коли знаходимося в ППД. Бойова підготовка не закінчується тільки виходом на поле і виконанням тут вправ стрільб. Крім того, ми працюємо безпосередньо на військовому стрільбищі, яке знаходиться у нас біля місця розташування військової частини. І процес навчання йде постійно.
Найдієвіша мотивація до самовдосконалення – конкуренція. Тож у 30-й бригаді постійно відбуваються найрізноманітніші змагання, зокрема між снайперськими парами.
Вони досконало володіють мистецтвом маскування, спостереження і влучної стрільби. Саме такими у книжках та кінофільмах зображають снайперів, еліту військових підрозділів. Однак, на відміну від багатьох художніх персонажів, армійські снайпери діють не поодинці, а парами.
Я вибрав себе старшого стрільця-снайпера з мого взводу, старшого солдата Панченка. Він добре стріляє, на останній стрільбі він показав досить таки добрі результати.
Хоча влучно стріляти недостатньо, потрібно вистежити ціль, гарантовано знищити її та відійти, не потрапивши під вогонь чи у полон до супротивника. Тож програма змагань була доволі насичена, а найважливішим став другий день випробувань. Після ночівлі просто неба стрільці отримали завдання крадькома висунутися у визначені точки, зайняти позиції та вразити цілі одним пострілом, непомітним для стороннього ока.
Це поєднання стрільби і вміння маскуватися. Та й, звісно, витривалість. Це є також основним чинником, щоб довго знаходитися на одному місці, не ворушитись і не виказувати себе.
Однак і після цього про відпочинок бійцям думати не доводилося. Після виконання усіх вправ на них чекав 5-кілометровий забіг з усім спорядженням за спиною. Хоча такі марші кидки для хлопців уже справа звична, оскільки виконувати її доводиться принаймні раз на місяць.
Звичайно. Бригада контрактна, не першого року хлопці служать, тому всі встигають, нормативи виконують всі на відмінно. Всі до цього вже звикли до цих навантажень, так що все нормально виходить.
Тож і цього разу всі учасники змагань фінішували вчасно, через 25-30 хвилин після старту. На території частини їх зустріли з оплесками і музикою.
Фізичній підготовці особового складу у 30-й бригаді завжди приділяють велику увагу. Доказом цього є просторий, нещодавно відремонтований спортивний зал із сучасними тренажерами.
Аналогів його в нашому місті Новоград-Волинському немає. Тобто насчет тренажерів. Так що бажаючих дуже багато, але пускають залежить тільки військовослужбовців.
30-ту окрему механізовану бригаду називають унікальною та експериментальною насамперед тому, що вже більше 5 років увесь особовий склад повністю укомплектовано контрактниками. До того ж, у цій частині серед перших в українському війську перевіряли можливу сумісність із підрозділами армії НАТО у виконанні стандартних процедур підготовки за нормативами Альянсу. На сучасному етапі з'єднання входить до об'єднаних сил швидкого реагування. Майже 70% особового складу бригади залучалися до виконання завдань у складі миротворчих контингентів у Сьєрра-Леоне, Лівані, Іраку, Косово.
З того моменту, як Україна приймала участь у всіх операціях по підтриманню миру, були індивідуальні офіцери, які виїжджали, групи військовослужбовців в інші військові частини. А от з 2006 року, розпочинаючи, вже було прийнято рішення начальником Генерального штабу, головнокомандуючим Збройних сил України, і формувались на базі 30-ї окремої механізованої бригади контингенти. От. Було виставлено три контингента, це батальйонного складу на рівні батальйон. Ну і відповідно зараз іде зменшення, ситуація більш-менш стабілізувалась на Балканах, тому от зараз уже рота пішла, це четвертий підрозділ від бригади, який виконує відповідальне завдання, тому що це відповідальність і перед Збройними силами, і перед керівництвом держави на Балканах.
Участь у міжнародних операціях для українських військовослужбовців – це і школа армійської доблесті, і досвід пристосовуватися до незнайомих обставин, і вміння взаємодіяти з іноземними солдатами для досягнення спільної мети.
Для того, щоб відправити туди виконувати завдання, ми їх готуємо тут, в себе на наших об'єктах, наші офіцери, наші військовослужбовці, інструктора, які пройшли навчання за кордоном, інструктора вже і сержантського складу, я не говорю про офіцерського, вже є інструктора, які пройшли навчання в наших навчальних закладах, сержант-інструктор. І відповідно ми готуємо потім Проводимо перевірку, чи готові вони до виконання завдань там за кордоном.
Закономірно, що на службу в бригаду потрапляють тільки ті люди, які свідомо вибрали військову професію і прагнуть досконало її опанувати. Тож майбутні контрактники проходять прискіпливий відбір.
Юнак, який бажає вступити на військову службу за контрактом, він йде в першу чергу до військового комісаріату, спілкується з відповідними представниками комісаріату. От, і йому пропонують посади. Тобто він заявляє про те, що він хоче проходити військову службу за контрактом, йому пропонують посади, вивчають його можливості, рівень освіти, от, можливість, наявність водійського посвідчення. І, відповідно, потім йому пропонують посади в різних частинах. Ну, відповідно, перевагу, звичайно, віддають частинам перспективного складу, до якого належить і наша 30-та окрема механізована бригада. Після цього такого військовослужбовця, припустимо, що він був обраний саме можливим кандидатом для проходження служби в нашій бригаді, відправляють до нас в бригаду. Протягом одного дня є така вимога, щоб довше не затримати, тому що люди приїжджають з багатьох, з різних регіонів країни. Протягом одного дня такий кандидат проходить повне вивчення, тобто він проходить психологічне тестування, з ним спілкуються безпосередні командири. Командир робить загальний висновок, підходить такий військовослужбовець чи не підходить. Відповідно, йому дається відношення, після цього він їде у військкомат, звідки приїхав, там на нього оформляється особова справа, і в період, так визначено, з 25 по 30 число кожного місяця, такі кандидати, які пройшли вже перевірку, прибувають до частини, і, відповідно, вони вже стають на посади, підписують контракти.
Спершу перехід бригади на контрактну основу служби був непростим, ділиться спогадами командир. Однак практика засвідчила, що таке реформування позитивно позначилося на боєздатності частини, адже солдати-контрактники набагато старанніше і дисциплінованіше виконують накази, ніж призовники.
По-перше, це людина, яка свідомо прийшла, це його робота. Це його робота, він не призваний на військову службу, він сам прийшов, заключив контракт. Це його місце праці, це достаток його сім'ї, це людина, яка вже більш так мислить, більш відповідальна під час виконання поставлених йому завдань.
І хоча плинність кадрів тут, як і всюди в українському війську, досить висока, багато тих, хто добровільно звільнився зі служби, за якийсь час намагається повернутися сюди знову, розповідають у бригаді. Та й побутові умови з роками тільки поліпшуються.
Такого поняття, як казарма, у нас вже практично немає. Є казарма поліпшеного планування, де проживають військовослужбовці першого механізованого батальйону, але вона вже не нагадує традиційну казарму, яка в нас відразу виникає в уяві при слові казарма. Це вже, можна сказати, не казарма. Це теж кімнати благоустроєні, нормальні. От, відповідно, там же розташовані службові кабінети, чому вона називається казармою.
От, а інші це гуртожитки. Тобто там виключно кімнати для проживання військовослужбовців за контрактом. Нормальні, благоустроєні, зі всіма зручностями.
Практика показує, що військовослужбовець за контрактом, який знаходиться на військовій службі, він в першу чергу намагається здобути свої професійні навички. Особовий склад, який знаходиться на посадах сержантів, скажімо так, виконуючи свій обов'язок, можливо, в деякій мірі ставить навіть на другий план свої особисті проблеми, тому що це від нього вимагає служба, відповідно, всі ми призначені для того, щоб захищати свою батьківщину в першу чергу, а потім все решта.
Новоград-Волинський не лише мальовниче місто українського Полісся, але й потужний гарнізон. Із п'яти військових частин, які розташовані тут, 30-та бригада найбільша і відіграє значну роль у суспільному житті.
У нас взагалі такі теплі стосунки як з місцевою владою, з містом, міським головою, його заступником, так і з головою районної державної адміністрації. До речі, голова районної державної адміністрації Сергій Іванович Лавренюк, він коли тут була дивізія, він був заступником командира дивізії, тому є порозуміння, от, є спільні плани, спільні наради, які ми проводимо щомісячно на території військової частини, чи на території міста, чи району.
Професійно, злагоджено і динамічно ось так працюють, навчаються і вдосконалюються військовослужбовці 30-ї гвардійської механізованої бригади, для яких бути найкращими і просто виконувати свою роботу тісно пов'язані завдання.